Дойма Микола Васильович, проєкт рішення про встановлення комунальному підприємству Комфортний Дім Кременчуцької міської ради, Кременчуцького району Полтавської області тарифів на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Е, Володимир Павлович, будь ласка, короткий коментар. А що ви зробили? Да, будь ласка. Тому що я розумію, що у вас там і рентна плата є. І... Да, да. І і Шестой. Шестой. Шестой стали. Да, вот, да. Вот и это станция. Значит, первое, что мы начали, я всех хочу сказать, это были в жахливому стані канализационного собственного стирации. Це до фотография? Нет, это фотографія канализации. Ні, це до ваших досконалов, чи після. Це гідроізоляція. Це до чи після палички? А, до. А покажіть, як стало. Бо я дивлюся на це до. Ну, якщо це до, то ладно. Якщо це після, то... Зараз заберемо у вас службову машину. Це прибор. Де ти ще там? Далі ще один. Ось воно. Ось це стало... Ви ж бачите, там і автоматика стоїть. І труби з нержавейки, бачу. Там з нержавейки, там і все. Радиаційно-насосна станція, це була в жастіше в состоянні. Значит, там было слышно запах, основной... Интересное, кстати, соединение. Труба три четверти, сгон на дюймовый да, да, да. и опять на три четверти. Да. То есть, интересно. Наведи крупнее, Игорь. Понял, о чем я говорю? На Правая картинка, там где да. под 90 угол идет, нет, даже да, не три да, четверти, я больше, я не... дальше. Слышите, а что гайка лежит вот на фланце и болты только 3-4 закручена? Это по новой технологии так? В смысле уберем? Ну, то, продолжу. Продолжу, продолжу, Значит, продолжу, продолжу. Продолжу. В смысле, Палыч, но ну, если у вас в фланце есть отверстие, то, наверное, там должно быть болтовое соединение. Вы же, наверное, учились где-то в институте железнодорожном. Да нет, я не в железнодорожном? А в каком? Я в нашем а в техникуме не учились железнодорожным? Да. Учился. Да. Мне рассказывали про вас в техникуме. Наші випускники ними гордиться наш технікум. Палич, ну якщо ви оце таке показуєте меру, де гайки не закручені лежать. Ну, це щось дивне. А сварочний шов. Оце якби бачив, цей сварочний шов хтось із спеціалістів, він Діма головою вже круте. Да, Яцина он сварщиком був. Саша, яцина другу бурсу закінчив, да Саш? Яку? 29? Тоже ЖД технікум, потім втора. Тож жидеть технікум, потім Да, Він же прийшов як фахівець. Що це за сварочний шов, палич? Ну, это ж, наверное, электродами варили. Варили анодилі, в анодилі так що це. Ти ти аргоном повинно вариться, а не з три електродами. Ну, от я це наму кажу, що треба аргон використовувати, а не цей. Там там анодилі електроди. Да, Іван Володимирович, тепер у мене питання. Скажіть, будь ласка, як болт на флані ставиться? Гайка вверх повинна бути Конечно. Я цена знаю, что вниз. И я знаю, что вниз. Палец, что вы нам показываете? Это цела приворотная фотография. Да? Да. То есть оце вы так зробили. Вот она не перевернута стоит. На верхньому фланці. На верхнем фланце у вас как гайка. Нижний фланец без вопросов, там где гайка недоверченная отверстия. Верхний фланец, что так сделано? Владимир Павлович, ідіте, переставте, а потім прийдете утверждать тариф. Прошу, хто за те, щоб виключити з порядку денного. Дякую одноголосно. Руслан Александрович, ви за? Дякую. Доробіть, будь ласка, роботу. а Потім прийдете, піднімати тариф. Якщо ви не можете гайку закрутити нормально, ну, гайка не то, та... не, Саш, ну не принципіально. Але корозія, коли почнеться, і якщо обслужити. Якщо чорне, то треба вниз 100%. Корозія, да. Саш, все. Палич, приведіть в порядок об'єкт, зробіть відчуток і приходите на наступну експолкомію. Але воно повинно бути зроблено ідеально. Не так, як на тяпляп зараз ми бачимо на цьому фото. А зроблено ідеально, тому що туди вкладені мільйони гривень. Так, туди вкладено 2 мільйони 284 тисячі. Это правда. Віталій Олексійович, ми їх не перестанемо. Я просто прошу. Все, я чекаю.